Привіт, друзі! Сьогодні поговоримо про тему, яка не отримала свого часу достатньої уваги, мені здається, і через це зараз у західного обивателя є деяке нерозуміння, як же так, що росіяни перетворилися на оце, що вони спостерігають зараз у війні з Україною. Адже це мали бути люди не шовіністичного складу, вони не мали бути, вони мали бути толерантними, вони мали вирости в Ес Ер Ес Ер, там, де начебто всі народи були рівні, і там, де на рівні декларації говорилося про те, що всі раси, всі етнічності, всі національності, усі рівні, і ми всіх однаково поважаємо. Тому західні обивателі зараз, ну як же так, що ж сталося з росіянами з дев'яносто першого, чи з якого, чи з двотисячного року, що з ними зробив Путін? Але давайте подивимося, чи Путін з ними щось зробив, чи е, які ж були витоки ось цього імперського шовіністичного ставлення до всіх інших, е, які живуть у країні твоїй. Е, ну, по-перше, якщо ти живеш в Ес Ер Ес Ер і в тебе так зване нерусское лицо, е, тобі дуже багато дверей зачинені були. Візьмімо, наприклад, дослідження про телебачення. Є не одне дослідження є про такий контент-аналіз телепрограм в Радянському Союзі, і ви там побачите, що зашкалюючий відсоток людей, обличчя яких показувалося по так званому Це Те, центральному телевіденню, тобто те, тому телебаченню, яке транслювалося на весь Ес Ер Ес Ер, були, звичайно, слов'янської зовнішності. Ну, я вже мовчу про те, що, звичайно, вони говорили російською, але передусім вони були слов'янської зовнішності. І взагалі оцей вираз «приятная славянская внешность», «открытое русское лицо», оце все було цілком окей в Радянському Союзі, попри те, що начебто етнічне розмаїття в Ес Ер Ес Ер було шалене, було дуже багато різних етносів, але при цьому найціннішим, найбілішим в такому сенсі расистському вважалося, звичайно, славянська внешність. Росіянам і українцям, і білорусам тут було простіше, тому що, ну, нас відрізнити від росіян за зовнішніми ознаками навряд можливо. А от, звичайно, тут і білоруси, і українці мали проблеми з акцентом, тому що треба було не тільки мати, щоб на телебаченні виступати, треба було не тільки мати приятне русское лицо чи славянську внешність, а треба було, звичайно, ще й говорити російською, та й бажано без якогось вираженого акценту. То як же так сталося, що ось це слов'янське, взагалі такий культ славянськості і культ русскості, як же, як же він поставав?
Це сталося ще, почалося ще в тридцятих роках, а остаточно закріпилося тоді, коли виникло абсолютно шовіністичне поняття «народ-зрадник». Ми знаємо, що дуже багато народів в ес ер ес ер були депортовані. Найгучніша історія в Україні – це, звичайно, історія кримських татар, але не тільки з кримськими татарами таке сталося. І інгуші були, і німці були, народи, яких просто ставили на них таке клеймо «народ-зрадник» і депортовували. Але саме поняття «народ-зрадник», воно а, расистське, чи, ну, правильніше сказати, мабуть, тут використовувати термін етніцизм, тобто це а, зневага і дискримінація конкретної етнічної групи. Що воно саме по собі шовіністичне, тому що воно ставить клеймо на цілому народові, що цілий народ ось такий, і його, це народ-зрадник, його треба виселити, викинути і виключити із, з нашого життя. І, звичайно, всі оці народи-зрадники, вони були переважно, звичайно ж, не слов'янської внешності, вони не мали стосунку ніякого до слов'ян. По суті, русскость, тобто бути росіянином, вважалося, що це радянськіше. Саме тому ми можемо взагалі виокремити таку, побудувати етнічну ієрархію в Радянському Союзі. На самій вершині стоять ось ці русські з приятною слов'янською внешністю і відкритими обличчями русскими. На другій сходинці цієї ієрархії знаходились українці і білоруси, це младші браття слав'яні, тобто слов'яни, молодші брати. І вже аж на третій сходинці це були всі-всі-всі решта, чурки, нерусські. І це при тому внутрішня ієрархія в Радянському Союзі. А була ще і, була, були ще і так звані чорні, які знаходилися поза Радянським Союзом. І тут е, цікава річ, тому що е, взагалі радянським громадянам їм подобалося свого часу, особливо на перших, на початках ес ер ес ер, е, подобалося вивищуватися над іншими народами е, через свою таку толерантність, що ось там, поки в, в США дискримінують темношкірих, то у нас, ми, нам всюди, у нас їм дорога, і ми не відрізняємо, чи ти в тебе біла шкіра, чи чорна шкіра, чи ти темношкірий, чи ні, нам це все все одно. Дуже багато цих прикладів можна знаходити в літературі. Звичайно, зараз через, через сучасну оптику ці приклади вже виглядають страшно расистськи і І вони виглядають абсолютно ніяк, ніяким чином не, не толерантно. Але тоді це, ну, от показувало, що ми ось такі. Але оця толерантність до темношкірих і так оця декларативна недискримінація темношкірих, вона теж була свого роду такою піщаною або фейковою, вона дуже швидко розсипалася. Чому так? І ще в шістдесятих роках, коли особливо у великих містах, там в Москві, наприклад, багато вчилося темношкірих, африканських студентів, і в шістдесят третьому році вони навіть вийшли на протест через те, що одного із чорношкірих студентів убили в міліції. І вони вийшли на протест, вони вийшли на Червону площу в шістдесят третьому році. І тоді казали, що радянські громадяни на цей протест реагували дуже жорстко. Просто тому, що вони казали, а що вони, і особливо оце таке, що вони, є ми, а є вони, що вони, тобто темношкірі, тут роблять, і що вони собі дозволяють. Тобто навіть в межах великого міста, такого як Москва, ось цей протест, кажуть дослідники, що він вплинув на таке загальне ставлення до, до темношкірих. Але загалом помітно, що декларативне ставлення дуже сильно відрізнялося від реального ставлення. Це помітно і по висловах, і по тому, як, як темношкірі подавалися в масовій культурі, що радянський громадянин все-таки жив в ізоляції. І толерантності теоретичної дуже важко досягти. Тобто, якщо ти не стикаєшся із розмаїттям в своєму щоденному житті, теоретичної толерантності, ну це, це, це важко досягнути. А ще якщо в тебе немає свободи в суспільстві, то взагалі свобода і толерантність до інакшості, вони дуже тісно взаємопов'язані. Тому а, тоталітарні суспільства, то толерувати інакшість просто, мені здається, не здатні. Ну, це моє припущення, тут я не можу сказати, що це засновується на якомусь, на якомусь такому наукових фактах, але це, мені здається, що так, що так і було. До речі, якщо ще говорити про русські еліти, хотіла би вам навести ще один приклад, як обирали, в хто полетить в космос. Обирали, по суті, Юрія Гагаріна. Цей відбір проводив Сергій Корольов. І так, це не сам Корольов пише, а описують, як саме він проводив цей відбір. Ось що він сказав. Він, тобто Сергій Корольов, обираючи кандидатів, щось запримітив особливе у цьому розумному, щирому хлопцеві. Це про Юрія Гагаріна. Не останню роль зіграло і російське ім'я, І російське прізвище, і відкрите російське обличчя. Ось так, по суті, обрали е, космонавта в Радянському Союзі. Так Гагарін став Гагаріним на основі його відкритого російського обличчя, і імені та прізвища. Тобто виходить, що ставлення до всіх як до рівних, воно таки було декларативне, звичайно ж, його в реальному житті його не було. Про чорношкірих іще наводить цікавий приклад Максим Матусевич. Максим Матусевич, він єврей за походженням, виріс в Радянському Союзі, і він опи-, а потім поїхав працювати в Західний університет, ну вже коли це стало можливо. І ось він в своїй академічній статті, яка, до речі, можете її почитати, називається вона Black in the ю ес ес ар, там, де він оповідає ставлення до чорношкірих в ес ер ес ер, описує таку, такий епізод. Він із своїм російським другом прийшов отримувати паспорт, ту саму червону радянську книжечку. І що ж сталося? Зайшов чорношкірий студент в паспортний стіл, і його російський друг, ось цьому Максиму, сказав: «Посмотри, какая обезьяна, дивись, яка мавпа». І зараз от Максим цей згадує цей епізод, і він йому ще тоді сказав, що а чого ти так кажеш на людину? Він каже, ну а що вони тут роблять? І, до речі, цікава стаття, я вам я лишу лінк на неї, можете, можете її, можете її почитати, тому що Матусевич ще влучно розповідає і про системний антисемітизм в Радянському Союзі також. Отримуючи паспорт, він прекрасно розумів, що його паспорт, там, де у п'ятій графі буде вказано національність єврей, і паспорт його привілейованого друга росіянина, це, по суті, будуть різні документи. Але антисемітизм – це інша окрема, окрема тема для розмови. Цікаво, що після того, як упав Радянський Союз, після того, як він розвалився, попри те, що радянським громадянам десятки років розповідали про ось це рівне ставлення до всіх людей, до темношкірих, розповідали, що темношкірі предки були навіть у нашого великого Пушкіна. До речі, про це спочатку розповідали, а тоді почали це говорити рідше, рідше і рідше, а в сучасній Росії особливо на цьому акцент вже й не роблять, на тому, що у Пушкіна хтось був темношкірий. Це вже взагалі вважається не комільфо в сучасній шовіністичній Росії, чи навіть фашистській сучасній Росії. Так ось, коли ес ер ес ер розвалився, ці люди, попри те, що їм розповідали десятками років, які вони толерантні, побачили свої справжні обличчя, побачили, що радянські громадяни насправді страшні шовіністи, расисти, вони не сприймають взагалі ніякої інакшості, а оця навіть дружба внутрішня, дружба народів і інтернаціоналізм в ес ер ес ер виявилося, що замість дружби були ланцюги і кайданки.
І тільки це і пов'язувало радянських громадян між собою. На цьому я вам дякую за увагу. Нагадую, що ці та інші епізоди із джерелами, з посиланнями описані у книжці «Мова меч. Як говорила Радянська імперія», яку ви можете придбати за передзамовленням, перейшовши за лінком в описі під відео. Дякую і до наступних зустрічей. Бувайте!